Іди до мене. Ходи. Звісно, я не бажав творити відео про Stalker 2, оскільки ви все і так чудово прекрасно знаєте.
Вас же ніщо не турбує, бо ви затулили свої отвори турбування в плані як і що та про що. Та вже давно знаєте, які стрінги носить Ріхтер і чому Сидорович насправді... Ще трішки постогну. Ага, ви знаєте точно більше, ніж...
Заткнись, чуєш? Нам потрібен серйозний научпоп підхід. Якщо не знаєте, що таке Stalker 2 чи забули, я вам все нагадаю.
Не дочекайся. Заряджання завжди таке.
Почнемо знайомство. Отже, після початкової аргументованої думки пасажира гелікоптера, який, ймовірно, вже готується до зустрічі з земною корою. <laughs>
Периметр прорвано. Масовані руйнування спричинені в душі не їбучі.
Ми бачимо перед собою голубу фігню, яка розриває простір та час, та мій деградивний мозочок я б засосав оце облизав би, чесне слово. Ви помітили? Тільки наукові терміни. <laughs> Та ви таке почули. Йдемо далі. Анальна кулька в повітрі.
Так, я теж замислився, де знайти таке дупло, щоб її туди вставити. Ха-ха-ха. Чи зона створила спеціальний сервіс для любителів нестандартних розваг.
Воно ще й звуки видає такі, що здається, ніби всесвіт гикає.
Наступний експонат – водограйний мікроторнадо. У довіднику сталкера це називається саме так. Чи якось там іще. Але мені це не подобається, я називаю це
водним сквіртом. Бо колись почув таке слово і подумав, а чого б це не використати його? Та.
Виглядає ефектно,
але мокренький ти завжди після нього, так, дай Боже, чесно.
Ось іще
одна зонівська аномалія. Щось палає, щось ся круте. Виглядає, ніби багаття вирішило поторчати собі нормально і згоріло нах. Тепер перейдемо до мутантів. Ось класичний контакт із кровосісем. Спершу він речить, ніби невидимий підглядунчик, що надто довго засидівся у кущах. Нічого собі, та тут ще один. Тактичне перегрупування. І вуаля. І вуаля. Він забиває своїми штучними мізками, де є простір, час, як жити своє життя надалі. А вже й лежить. Гріх не скористатися дарами зони. Одинокий сталкер знає, що усе, що погано лежить, має належати йому.
Фак, ще один представник зонної фауни, телекінетична шняга.
Та за що? Віддай мою здобич, курва!
Вона прикольно літає туди-сюди, але, чесно кажучи, від неї більше проблем, чим користі, здохне, тварюка!
Отже, іменем Ісуса, дай Боже Христа, ви готові грати в Stalker 2. Та моя експертна думка рівня «я посрав хочу ще» вас підготувала до цього моменту.
Радіації нахапався, я тільки почав свій шлях сталкерити.
От тут пробував сталкерувати щось, і мені жаль не виходить, вже радіацію хапнув. Ну що, а плоть тепер напрягає мене. Серйозно. Бо потрібно дослідити більше.
О, у мене збереження почалось. Що за...
А як я забув, точно, збереження в грі працюють через анус плоті. Все, користуйтесь.
Чекай там, та телекінетична шняга, та науковий термін. А. Що це? Телекінетична шняга мене припаяла чимось. Я чуть не подох. Ну, слава яйцям. А, то вона мене бочкою припаяла, та? Нормально. Щоб ти гралася своїм телекінезом собі в очку!
Шукай собі інше місце!
Та ти гониш чи що?
Я цю срань всередину не пущу!
Срань, та яка срань, ти гониш, чоловіче, це збереження, просто потрібно якось дослідити це питання, але чому ти не хочеш такий гидотник мене пускати всередину, а?
Ей! Убивце мутантів!
Більше мутантів, та-та.
Давай сюди, поговоримо!
Звісно, чоловіче, поговорим, та.
Жах!
Член бика.
Ти це бачив?
Жах, ти це бачив? Так, обов'язково потім перевірю, чи я можу зберегтися і тобою потім, про всяк випадок.
О, благородний дядя сталкер на білому кровососі виведе мене з цієї аномалії, саме таке сказав мені цей чоловік. Я вирішив послухати, хоча він якийсь дивак, типу, зайшов в аномалію без нічого.
Купа сміття можна кидати, перевіряти, де є аномалія, а де є... Та не себе кидати! Друга спроба, надіюся, він цього разу хоча б буде йти за мною і не буде... Чому ти туди пішов? Я то ж туди не заходив. Акуратненько. Сука. Ой, добренько, тепер тобі мотивації буде достатньо чи ні? Тепер я надіюся, він подохне собі спокійно в цій аномалії. Хоча дивно, чому він мене не атакував в відповідь, типу, але Чекай, чоловіче.
Він успішно крокує, та ти що?
Ну добре, де цей момент, де цей момент? О, я бачу аномалію, давай. А що буде, якщо я в неї впаду? О, я буду зарядженим типом чи помру нах? Заждіть, це що? Виходить, що аномальне життя існує, та земля пласка, я люблю пені.
Чорнослив.
Яке ж красиве і прекрасне небо у сталкері. Мої сталкернята, правильно, але якого я застряг тут в пекельній лаві, нахуй, який сталкер.
Ой, як
Ах ти пісь. Направду це просто тяжко зітхає.
За Не повернешся, не сумуватиму.
Чо ж вигаданий, хто за тобою буде сумувати? Ого, нічого собі вражаюча свіжість. Забудь, що було. Згадай, що буде. А? Шановний пане Кличко, досить обмальовувати стіни. Закидати гранатами і втікати, бо тому що це... Ну, блін, серйозно, як вони в мене влучають, я досі не розумію, чесне слово. О, літаючи Гоша мертвий. Тавтологія, тавтологія. Ну ще якась аномалія для самотнього сталкера, курва, я не можу її розпизду. <clears throat> Добре, стараюся не матюкатися. Ану, інструмент для самозадоволення, розкрий мені свої секрети, чому я не можу тебе навіть пробити ніяк, чому ти такий непробивний? Евадакедобра! Фух, добре, що мене не припаяло ще. Та ти гониш. Він безсмертний, сука. Він безсмертний.
Привіт. Дай банан.
Ай, чоловіче, як тобі не повезло. Таке враження, що зона заспавнила поруч з тобою чупакабру, і вона тебе відчупакабрила прямо в очку. Вибач, чоловіче, та зона така гидота, таке витворяє, просто, я не знаю, її треба знищити якось, прибрати з...
Зона найпрекрасніше місце. <clears throat>
Чоловіче, ну чому їх так порозкидали багато?
Та ти що? Мені доступний мій інвентар, допоки йде катсцена, це якийсь Сталкер 69 поклик грінду. <laughs>
Та ти що, серйозно? Як цікаво, капець. 10 з 10. Ой, куди вже наш, блін, це сюди, туди. О, плой, що я тобі зробив, чому ти на мене напав? А як я тепер збережуся? А? Ну, серйозно, як це так? Як це має бути? Та ж ти чуєш, кудлатий. О, збереження! Коли Бог закриває вікно, він відкриває, а ну з плоті! Не тікай, курва! О, я ж вам феєрверк не показував, чуєте? Ну це просто ганьба, що я вам швидше цього не показав. Ай-яй-яй. Навіщо ти ще мене взяла? Я хоч віки його кинув. О, бачили? А, якось красивіше треба було зробити це. Я всрав 30 хвилин, щоб притащити його сюди, і тепер знов шукай нового пасажира! Знову привіт!
Це його, я передумав, я не хочу банана.
Заховали так секрети, я б нікого не догадався. Оце то розробники. Ай-яй-яй. Ніколи б не побачив цієї перспективи. Дужками прикрити прохід, який веде до сховка.
Угу. Мене, походу, наїбали, але де?
Пу-пу-пу, що це за валина, бро? Дійсно, забув вам показати артефакти. Та такий артефакт. Сука. Якщо так придивитися, він показує в якусь сторону, але яку це сосат? Музичні собаки, що зона тільки не придумає в своїх збодженнях. Член бика нахуй! Ой, <clears throat> музичні собаки! Член бика, який мені досі чомусь сниться. Член болтяра, блін, ти бачив той пес? Ти бачив той член бика, а? А що це таке? Чого ми стоїмо і не інтерактивимося з всесвітом, світом і тому подібного? М? Ти що, член бика побачив, чи що? А ну, хліборізку зачинив!
О, правильно.
А, це ти?
Угу, я.
А обов'язково так голівку задирати, га?
Слухаю.
Би взяв той член бика і їбав.
Добренько, як би не було, це вже нарешті кінець, та? Хто дотерпів до цього моменту, саме докрінжував до цього моменту, величезна вам вдяка. А також не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Обняв, підняв, полизав, засосав пупок. Вибачте, все, досить цих збочень, від сьогодні тільки серйозне і практичне. Хоча жарт про пеніс так встає в мене, просто його вставити тут встало. Ну як без цього?
Сцена після титрів. Це якийсь Марвел чи що він собі таке придумав, чи що?
Засос кровососі!
Я, татко, повернувся, татко, повернувся, та! Тато!
Режисер! Мішаня Бей! Не приймав в цьому участі.